Вітаю, друзі! А також вас вітаю ось ця краса, яка називається Кліматіс. Боже, бджола злякалася. Кліматіс, і він називається Столвік. Ось такий ось цікавий дуже сорт кліматісу, який має красиве таке жовте листя, червоні стебла і блакитні квіти, що, як на мою думку, дуже гарно, молодіжно, современно, як кажуть, і неповторно. Він виростає досить рано. Буває, що він відростає від минулорічних пагонів, буває, що тягнеться із самого-самого дна, отам зі свого. Тут ще не встиг прибрати, але потім повириваю все. Його краса поєднується не лише в квітах, він ще квіти тут, напевне, тільки як елемент цієї краси. Найкрасивіше тут ці жовті листя і червоні стебла. Це дуже гарно, друзі. Він тут має свого сусіда півонію деревовидну. А також тут ось в мене росте, господи, як він, ця хризантема осіння, трошки ялівця. Ну, пише, що там агресіфолія, це, напевно, це не він, я думаю, скоріше за все, щось інше. Але вернемося до столвіка. Столвік — це цікавий дуже польський сорт польської селекції. Красивий він усім. Але є штука така особливість, якщо він буде рости, получається, на яскравому дуже сонці і не буде мати притінка, потім влітку він погорить. Тому ось така ось дуже не, ну, особливість його, що бажано його притінять. В принципі, як і всі кліматіси, вони люблять, щоб їхні ноги були в тіні, а голова, як кажуть, на сонечку. Тому враховуйте це також. Позиція досить рідкісна, цікава і, звісно, як правило, не дуже популярна, тому що штука цікава і незвичайна. Людям треба, щоб була ото, щоб був фіолетовий, ще якийсь там. А я хочу, щоб був такий, яких нема ні в кого. Ну, майже ні в кого. Тільки у мене і у Майкла Джексона. <laughs> Ось так, друзі. Ще я вам скажу, що насправді його квіти блакитні. Вони блакитні, і камера цього не передає, але повірте, це дуже-дуже красивий кліматіс. Тому всім вам раджу його собі мати. Пізніше будуть саджанці. Па-па!